Різні центри, на яких ми концентруємось під час медитації. Перше – це лунний центр підборіддя. Він впливає на стан наших емоцій, а також працює з підсвідомістю. Коли ми концентруємось на підборідді, то тяжко думати. Друге – це кінчик носа. Коли ми увагу направляємо на кінчик носа, це впливає на роботу шишковидної залози. І третє – це точка міжбрів'я, третє око. Ця точка пов'язана з роботою гіпофізу. І коли ти підіймаєш очі вверх, через оптичний нерв ти стимулюєш гіпофіз і прибираєш свої думки. Різні медитації і різні точки використовуємо ми на заняттях кундаліні йозі. Приходь, будь ласка, на заняття онлайн і спробуй ефект після практики.